Доброго дня, шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої красивої з дизайнерським ремонтом е, класу еліт квартири по вулиці Шкільна, п'ять. Ось ми знаходимося зараз в передпокою. Велика шафа купе, досить містка шафа. І, відповідно, у нас окремо для взуття шафа. Ось тут нас зустрічає дуже красива кухня в поєднанні фіолетово-сірих тонів. Дуже стильна, дуже велика кухня, двадцять квадратів. Вдумайтеся, двадцять квадратів, ну, це круто. Тут у нас є м'який куток, який розкладається. Практично ця кухня може виконувати функції кімнати, тобто однокімнатна квартира з функцією двокімнатної квартири. Подивіться, все залишається, крім ікони, яка знаходиться зараз у нас на стіні. Тобто є плазмовий телевізор, повністю мебльована кухня, духова шафа, панель для приготування їжі, тостер, двоконтурний котел, який слугує підігрівом оселі. Так само у нас є дуже класне рішення, от є європейські розетки, є англійські безпосередньо. Тут знаходиться, можу показати ближче. Подивіться, це дуже класне рішення, особливо для тих, хто, ну, приїжджає за кордону і не має можливості придбати собі перехідники зразу. Подивіться, яка красива, який красивий колір е, меблів на самій кухні. Дуже красивий холодильник, так само все вмонтований. Ось так воно виглядає. Барна стійка знаходиться тут. Квартира справляє дуже приємне враження, нічого зайвого не, не знаходиться на кухні. Фіолетово-сірі тони дуже класно гармоніюють і безпосередньо дуже відчуття легкості тут навіть. Ось таке на першому поверсі квартира розташована і відповідно у нас є тут балкон. Балкон у нас, бачите, загратований, так само як і вікно. Власники подбали про те, щоб ніяких проблем не виникало, якщо би хтось міг хотіти сюди потрапити. Ось так воно виглядає. Дуже класно, дуже затишний внутрішній двір. Дуже спокійна атмосфера панує в квартирі. Якісний ремонт, гарно все зроблено зі смаком, стилем. Як я вже казав, підігрів підлоги є тут, індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел.
Всі, вся техніка залишається, і ми переходимо до дуже класної ванної кімнати. Подивіться, яка стильна ванна кімната, якісно зроблені з якісних матеріалів. Подивіться, яка плитка класна. Ось підігрівом у нас, е, з підсвіткою у нас е, дзеркало. Дуже красива, велика душова кабіна. Подивіться, як вона виглядає на розкіш. Тут відпочивати після важкого дня. Ну, відповідно, тут є у нас ще один плюсик, це є два в одному сушилка і пралка. Що теж дуже класно. Практично у європейських країнах так і працюється. Сушилка, пралка йдуть одночасно або окремим, окремими сегментами, але вони присутні у квартирі, що набагато спрощує час роботи. І заходимо ми в, у велику, красиву, фіолетову спальню. Дуже якісний ремонт. Навіть на дотик стіни дуже класно по відчуттях. Знову ж таки присутні розетки, бачите, європейська та англійська, комод. Дуже красива відпочинкова зона ось така. Двоспальне ліжко. Вся техніка залишається. Ще один плазмовий телевізор, шафа купе і ще один балкон. Ось так виглядає балкон. Трошки виходить на іншу частину будиночку. Ну і ще є одна шафа купе невеличка така. Ось. Хочу сказати, що враження про квартиру дуже позитивні, дуже стильні. І я би сказав, що м- особливо інтровертам. Я думаю, що дуже прийдеться по душі дана квартира, тому що в ній м- можна накопичити свою енергетику і навіть релаксувати, я би так сказав. Це, власне, місце для відновлення, для сили. Дійсно кажуть, мій дім, моя фортеця. І тут можна дійсно це поєднати, тому що ну, відчуття дійсно класні, так як ти відрізняєшся від цілого світу, відпочиваєш собі в власному, власній квартирі. Так само дуже хороша інфраструктура. Тобто недалеко е, знаходяться торгові центри, сільпо, е, так само є музична школа через дорогу, е, дитячий садок, школа, безпосередньо багато магазинів, е, поряд річка. Дуже хороше розташування, дана локація дуже хороша. Відповідно, і транспортна розв'язка хороша. Ми знаходимося до моста, тобто пробок як таких, ну, ви самі розумієте, що вони будуть набагато менші.
Квартира дуже стильна, дуже класна. Літом вам буде не холодно, а взимку вам буде, точніше, літом вам буде не затепло, тут буде комфортно, комфортна температура, а зимою завдяки двоконтурному котлу, який знаходиться тут, вам буде не холодно. Дуже якісна квартира. Приходьте на огляд, самі пересвідчитеся в цій красі і, відповідно, телефонуйте за номером телефону, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!